Юридичного та кадрового забезпечення селищної ради.
Добрий день всім присутнім. Станом на сьогодні виникла така потреба у зв'язку із кадровими змінами до структурних підрозділів та виконавчих органів селищної ради на внесення змін до рішення виконкому селищної ради від 11 листопада 2021 року в частині внесення змін до переліку посадових осіб, які уповноважені на складання протоколів про адміністративні правопорушення. Пропонується затвердити в новій редакції цей перелік осіб, тому що там трошки багато якби змін. Зокрема, серед них замінити Зайця Віктора Миколайовича, бувшого начальника відділу інфраструктури, архітектури, комунальної власності та земельних відносин селищної ради, на нового начальника Сулиму Миколу Миколайовича. Також у нас помінялися найменування посад у деяких спеціалістів, і тому у зв'язку з цим також ну, якби ці зміни прописані вже в новій редакції. Зокрема, у Квітковського Михайла Павловича тепер посада звучить завідувач сектору цивільного захисту та мобілізаційної роботи селищної ради. А в Рожкової Мирослави Василівни, яка також є у складі цих посадових осіб, головний спеціаліст відділу інфраструктури, архітектури, комунальної власності та земельних відносин селищної ради. Це всі зміни.
Так. Є запитання?
Немає.
Немає. Ставимо на голосування. Хто за те, щоб затвердити проект рішення номер 6 про внесення змін до рішення виконавчого комітету селищної ради від 11.11.2021 року номер 181 про затвердження переліку посадових осіб, уповноважених складати протоколи про адміністративні правопорушення та затвердження інструкції з оформлення матеріалів про адміністративні правопорушення. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Проект рішення номер 7 про проведення заходів з декомунізації та дерусифікації на території Клеванської селищної ради.
В проєкті рішення першим пунктом пропонується надати дозвіл на демонтаж, заміну або заміну елементів радянської символіки на території Клеванської селищної ради згідно додатку. Даний проєкт рішення підготовлений згідно наказу Управління культури і туризму Рівненської обласної державної адміністрації від 1 серпня 2022 року на наше звернення про демонтаж, заміну елементів радянської символіки, в якому було наказано за підписом начальника управління культури і туризму Любові Романюк щодо дозволу виконавчому комітету, в тому числі там і Олександрійська сільська рада, в тому числі Клеванської селищної ради, здійснити демонтаж, заміну елементів радянської символіки згідно з додатком. Згідно додатком до проєкту рішення пропонується заміна даної радянської символіки в наступних Об'єктах культурної спадщини. Перше – це братська могила воїнів радянської армії в СМТ Клевань по вулиці Тихій. Пропозиція демонтаж силуету радянського солдата, елементів радянської символіки, п'ятикутна зірка на надгробках. Зірки. Друге – це братська могила воїнів радянської армії в селищі міського типу Клевань по вулиці Богдана Хмельницького, території Клеванської санаторної школи. Пропозиція демонтаж силуету радянського солдата та елементу радянської символіки п'ятикутної зірки. Третє – це пам'ятник воїнам-односельчанам в селищі Оржів по вулиці Центральній щодо здійснення заміну цифр з 1941-1945 на 1939-45 роки. Та заміна братської могили жертв періоду Великої Вітчизняної війни невідомого льотчика в селищі міського типу Оржів на громадському кладовищі щодо демонтажу елементу радянської символіки п'ятикутної зірки. І відповідно треба визначитися нам з вами щодо другого пункту, доручити відділу інфраструктури, архітектури комунальної власності та земельних відносин Клеванської селищної ради забезпечення виконання даного рішення в терміні вказати. Пропоную до 30 листопада 2022 року, як варіант. Ваші пропозиції.
Підтримую.
Ще слово можна там і профінансувати.
Так.
Ну, хто його буде виконувати?
Благоустрій.
Благоустрій. Їх треба питати, за який вони термін справляться.
На добровільних, так як їм селищна рада гроші платить, то вони можуть робити.
Ну, я думаю, вже за 2 місяці повинні справитися.
Ну, за півтора місяця можуть зробити, так. Да.
2 місяці, 20, 30.11.
Ну, якщо там,
Вже до зими.
Треба бити
Ну да, там далі зима.
ну,
Так, є запитання?
20 тисяч забрати пам'ятник, що далі?
Немає? Отже, хто за те, щоб затвердити проект рішення номер 7 про проведення заходів з декомунізації та дерусифікації на території Клеванської селищної ради, прошу голосувати.
Хто його буде бити?
Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Проект рішення номер 8 про надання дозволу на укладання договору про поділ житлового будинку, право користування яким мають малолітні діти. Про упорядкування поштової адреси житлового будинку СМТ Клевань, вулиця Залізнична.
До виконавчого комітету селищної ради звернулися жителі селища міського типу Клевань, а саме Бойко Аліна Володимирівна та Банний Сергій Володимирович на підставі довіреності щодо впорядкування поштової адреси житлового будинку, який їм належить на праві спільної часткової власності та розташований в селищі міського типу Клевань по вулиці Залізнична, 123.
Розглянувши їхні заяви, вивчивши відповідні документи, а саме висновок щодо технічної можливості поділу об'єкта нерухомого майна, пропонується проєкт рішення. Перше. У зв'язку з поділом житлового будинку, що розташований в СМТ Клевань, вулиця Залізнична, 123, та належить на праві спільної часткової власності громадянину Банному Сергію Володимировичу та громадянці Бойко Аліні Володимирівні, впорядкувати поштову адресу даного житлового будинку. А саме, перше, квартирі, що належить Банному Сергію Володимировичу, присвоїти поштову адресу СМТ Клевань, вулиця Залізнична, 123, квартира 1, квартирі, що належить Бойко Аліні Володимирівні, присвоїти поштову адресу Клевань, вулиця Залізнична, 123, квартира 2. І контроль рішення покласти на керуючу справами секретаря виконкому. Подібні заяви в нас розглядаються, якщо питання – це двохповерховий житловий будинок, чого пішло квартира. Зразу зустрічна відповідь.
Є запитання?
Нема.
Немає. Ставимо на голосування. Хто за те, щоб затвердити проект рішення номер 9 про впорядкування поштової адреси житлового будинку СМТ Клевань, вулиця Залізнична? Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Проект рішення номер 10 про впорядкування поштової адреси будівлі торгово-офісного центру СМТ Клевань, вулиця Центральна.
До селищної ради звернулася громадянка Чорна Валентина Євгенівна, жителька селища Клевань, щодо впорядкування поштової адреси будівлі торгово-офісного центру, який їй належить на праві договору куплі-продажу від 2005 року. Розташована дана будівля в селищі міського типу Клевань по вулиці Центральній, 30. Розглянувши її заяву, вивчивши відповідні документи, згідно висновку щодо технічної можливості поділу об'єкту нерухомого майна, пропонується проєкт рішення у зв'язку з поділом будівлі торгово-офісного центру, що розташований в селищі міського типу вулиця Центральна, 30 та належить на праві приватної власності громадянській Чорній Валентині Євгенівні, впорядкувати поштову адресу даного торгового офісного центру, а саме об'єкту номер 1 будівлі торгового офісного центру згідно даного висновку загальною площею 123,6 квадратних метра, що належить громадянці Чорній Валентині Євгенівні, присвоїти поштову адресу селище міського типу Клевань, вулиця Центральна, 30Д. І об'єкту номер 2 даної будівлі загальною площею 529,3 квадратних метри, що належить даній громадянці Чорній Валентині Євгенівні, адресу поштову присвоїти селище міського типу, вулиця Центральна, номер 30Е. Згідно стану
А де ці будівлі знаходяться?
Ну,
ритуальні послуги.
То 529 квадратів?
ну а що?
Так, згідно документації. Там навіть багато будівель, ну, приміщень, вірніше. Будівля одна по документах, згідно договору куплі-продажу, а приміщень декілька.
Дана загальна площа даної будівлі зменшена навіть на 3,2 квадратних метри влаштування внутрішніх перегородок.
Ні, ну там. Там велика приміщення.
Вона просто з центральної вулиці так здається.
Так, є запитання?
Немає.
Хто за те, щоб затвердити проект рішення номер 10 про упорядкування поштової адреси будівлі торгово-офісного центру СМТ Клевань, вулиця Центральна? Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Проект рішення номер 11 про дозвіл на розміщення зовнішньої реклами.
До виконавчого комітету селищної ради звернулася ФОП Малащук Алла Петрівна, офіційний дилер фірми «Штіль», щодо дозволу на розміщення зовнішньої реклами даної фірми терміном на один місяць з 1 жовтня 2022 року по 31 жовтня 2022 в тимчасове користування одну сторону, сторона Б спеціальної конструкції, яка перебуває в комунальній власності за адресою селища міського типу Клевань, вулиця Центральна, і також терміном на один місяць тимчасове користування сторону А спеціальної конструкції за адресою Оржів, Центральна 1А для розміщення зовнішньої реклами даної фірми «Штіль». І зразу хочу озвучити пропозицію, якби доповнення членів виконкому перед засіданням щодо третій пункт трактувати, зобов'язати, не просто що ФОП Малащук Аллі Петрівні, а зобов'язати ФОП Малащук Аллу Петрівну протягом 5 днів укласти договір про тимчасове користування спеціальною конструкцією для розміщення зовнішньої реклами відповідно до правил розміщення зовнішньої реклами на території нашої громади.
Є запитання? Немає. Отже, хто за те, щоб затвердити проект рішення номер 11 про дозвіл на розміщення зовнішньої реклами із доповненням у пункті 3, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Проект рішення номер 12 про надання матеріальної допомоги громадянам. Про порядок денний і план підготовки наступного засідання виконавчого комітету.
На засідання виконавчого комітету селищної ради, яке відбудеться згідно плану, має відбутися 20 жовтня 2022 року, пропонується розглянути наступні питання. Перше. Про організацію навчання населення правилам пожежної безпеки доповідає начальник ДПРЧ Клевань, СМТ Клевань і співдоповідач Квятковський Михайло Павлович, завідувач сектору цивільного захисту та мобілізаційної роботи селищної ради. Друге. Про роботу закладів торгівлі селищної ради доповідає Тимощук Ірина Іванівна, заступник селищного голови з питань діяльності виконавчих органів ради, співдоповідач Новіцька Неля Миколаївна, староста Жобринського старостинського округу.
Третє питання про встановлення плати за харчування дітей у закладах середньої освіти Клеванської селищної ради. Доповідає Міцевич Тетяна Адамівна, тимчасово виконуючий обов'язки начальника відділу освіти селищної ради. Четверте. Про встановлення плати за харчування дітей у закладах дошкільної освіти Клеванської селищної ради. Доповідач Міцевич Тетяна Адамівна, тимчасово виконуючий обов'язки начальника відділу освіти. П'яте питання. Про хід виконання рішення виконавчого комітету Клеванської селищної ради від 21 жовтня 2021 року за номером 160 про стан утримання дітей, що залишилися без батьківського піклування в неблагополучних сім'ях селищної ради. Доповідач Комарова Олена Віталіївна, начальник служби у справах дітей селищної ради. Шосте пропонується про розгляд звернень підприємств, заяв установ організацій та заяв громадян, які надійдуть станом на 20 жовтня 2022 року. Доповідач інформує Ніченко Світлана Григорівна. Сьоме різне.
Є доповнення до порядку денного на слідуюче засідання виконавчого комітету? Немає? Отже, в робочому порядку ставимо на голосування. Хто за те, щоб затвердити проект рішення номер 13 про порядок денний і план підготовки наступного засідання виконавчого комітету, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято.